Краса все ще стоїть з 8 березня. Гіпсофілушка різнокольорова, підфарбували, мабуть. І наші улюблені тюльпанчики. Ой, які кольори. Цикламін. Ну це взагалі. Як його тепер виростити, зберегти, щоб наступного року квітував. То жимолость, па. Жимолость, ти таку ягідку не знаєш. Друзі, татко прийшов, привітав мене з 8 березня, і зараз я одягаюся і йду матусю вітати. <laughs> Привітав. Тут так гарно, сонячно, очей своїх не відірвеш.
Ёлки-палки, а я з шапочкою йшов.
Зараз заїде тітонька Любонька. І таточко хоче їй віддати стільчик, говорить, бо матуся не на руку.
Табуреточку подарив.
Да.
Даже дві.
<laughs> Ну, він хоче ще зробити їй. І хвилюється, що мама забуде віддати.
І паличку бойовика.
Дубову.
Тією ж вона підпирається, а цю я дам, щоб від собак одмахувала.
Да, це він дивився відеоролики в мене, почитав коментарі, і оце він <laughs> розповідає, бо нахохотались трошки, ну і гарно таке свято. От, мої хороші, так що татко пішов, щоб матуся не забула віддати стільчик тітоньки. Вона зараз буде проїздом проїжджати і заїде в гості. А я одягаюсь і також іду. Татко зранку прийшов, привітав. Ну, ми нічого не даримо, тільки солодощі, квіточки. Спочатку мене вітають, потім донечку, потім ми йдемо до матусі, ну, як завжди. Іди, іди, татко. От. І приходив же ж, питав, все-таки хоче зробити двері, тобто на літній кухні поміняти пластину, бо там пластик, пройшовся град і дуже потрощило двері. Тут уже зранку бігають жонихи, котики. <laughs> От уже ж гуляки. Масі немає, ну погода чарівна. Я вже зраночку виходила, і курочкам їсти дала, і водичку налила, наколотила їх з вітамінками. Ну, ще волога, ось дивлюся, я не знаю, чи дощ вночі був. Та може всяке бути. Ой, скользнулася дуже слизько. Я он уже їм двері відчинила, підперла, щоб сюди не заходили, але там провітрюється, свіже тепле повітря, бо в сараї набагато прохолодніше. Що ти ще один, он дивіться.
Троє їх тут сидить, коричневий оцей вухастик пухнастий і чорно-білий. І оце вони гуляють у мене тут. То в кухні Петюнечка. Петюні сьогодні батон виносила, з рук кормила, насіннячко. Взяла пачку насіння, захотілося. Зараз поп'ю чайку і йдемо до матусі. Привітаємо. Я взяла їй три вида різних яблучок, вона сама попросила. Хурму я не знайду, тут дуже брудно, давайте обійдемо. І грушок взяла, хоча вона груш вмоляла, не бери, вони тяжкі на шлунок, я не буду їх їсти. Друзі, ну а яблука, вони ж також кисленькі, їх треба в духовочці тушкувати, якщо вже на те пішло. І я взяла декілька, там 5 великих груш, соковитих, жовтих, нехай спробують. Ну, донечка зранку вже тюльпани, тортик віднесла, татко вафель там в упаковки набрали. Ну, я взяла, а він же подарував, тому що він до магазину не ходить. Тобто смаколики і квіточки. Оце так ми вітаємо завжди один одного. Ну, все, мої хороші, я йду переодягаюся і підемо до матусі. Все, переодягнулася. Водички з лимоном випила, на сьогодні достатньо. О, наша мальвінка. Круть-верть, не знаю вже, як лягти, з якої сторони бочок виставити на сонечко, щоб засмагти. Ось взяли вафельок, вона як прицепилася, хочу такі вафлі. Яблука, груші, друзі, то прищіпки я собі брала, її взяла, їй потрібні. Там тітонька, ну татко говорить, вона вже їде. Пообідали, посиділи, поспілкувалися, привітали один одного і збираються додому. Ох, і тепло. Одягнула вітровочку, ну не знаю, я б така зняла, дуже жарко. Ох, друзі, і жаркенько. Так, машини немає, я думаю, що вони вже поїхали. Ну, вони швиденько також поспішають, бо тітоньки вже давно дома не було. Коли матусі береш якийсь серйозний подарунок, вона тоді хвилюється, що нічого не подарувала. І біжить, і каструлю мені велику дарила колись, і рушники дорогучі, і тази, ну, все, що потрібно, і вона знає, що мені щось там не вистачає, вона бере. Тому домовилися просто пригостити солодощами і квіточками.
Так, ну що, нема вже нікого. Ну так, її на машині повинні були забрати. Я сподівалась побачитися, ну ладно. Вона ще приїде, або ми до них поїдемо. Це така справа. На село точно будемо їхати, а там і побачимось. А, ні, ось палиця стоїть, значить, ще тут. Вона не одна, тому знімати не буду. Вона з донечкою, да, па? Там і Лена.
А?
Лена є там?
Є.
І оті. Ось ложи ось сюди, і оті забирай то з капустою. Перед луки ми прямо на перекрестку. Аж ми вийдемо. Держи, держи. Де твої сумки?
Господи, та мої сумки там.
На, оце ж твоя сумка. Да. Ну пироги не спіши ложити, ти їх подавиш. Не спіши. Ложи сюди, став. Положи їх, бо ти їх подавиш. Бо ти їх подавиш. Держи.
Друзі, в подарунків повна хата, тому не звертайте увагу, і кульочки, і одяг.
Пошли в коридор і там собереш їх, там в коридорі все було.
Ну, що, посиділи з родичами, звісно, тут буде зараз бардачок.
Напросили.
Це вам дякую, тетя Любонька. Так гарно з вами час провели.
Пошли, я тобі ось покажу блузочку, яку
Оце не
На
я хочу.
нарцис, а людина там написала
12:10. На 12:10, через 20 минут.
І ось пару этих,
А
Ручки витирать, а мамки.
пару мішечок отак мало що буде тут.
покажи, Лінусь. О, який гарний рушничок сестричка подарувала.
На.
Мені.
Ліна, з тебе такий рушничок і для мене.
Да, тобі. Ти пирожки де, щоб не подавила пирожки.
Ой, спасибо.
Ото тут. І недовгі.
Це ж такі класні.
Все, ложи, класні, класні.
Угу.
А собі я тоненьке взяла. Все, собирай.
Хорошо, я буду їхати молча.
Щас я кульочок на кофточку сюди.
Черниш комусь біла ж кармаш.
Всі з подарунками.
Ой, Ирочка, родненька, що тут робиться?
Збирайтесь потихеньку. Дома розберетесь, бо 10 хвилиночок.
А, все, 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 побежали. О, Боже, тут фотографії, не дай Бог, щоб не було.
Та ще рано дома. Ти не хочу сюди, ото, щоб пакети, дивись, Елена, не ложи, щоб менш сумок було.
Потому що
Ще ж там стілець на тому, на дворі. Давай.
ну, я її...
Ось сюди пхни. Давай. І палки забери ще ж одна там. Отут що, нема.
Нема нічого.
Проважаємо.
Ти сказала з центра чи?
Да, Березова 2 і 3.
Викликали таксі.
А, ну все. А ти
А червона пара
300 гривень з нашого
питала ти ціну?
до Давидівки 300 гривень, а з Давидівки 20 гривень.
селища до села. Ну, це по-божеськи.
Паличка, паличка.
Каже, то паличка бойова, її по вазі чути, а вона ж одна для собак дубова.
Чи все хоч не забули вони?
Так, ну і я одягаюсь, ми підемо постоїмо хвилиночок 10, щоб такси не чекали. Накину вітровочку, бо невідомо, скільки ми там стоятимемо, хвилиночок 10-15, всі поспішають, щоб потім не летіти з будинку. О, як гарно на вулиці. Що, друзі, що літо, я навіть не знаю, скільки градусів, ми пізніше спитаємо мами, вона там з будинку виглядає. Ну, дуже тепло, хоча мама говорить, що підуть дощики і трошечки похолодає. Мої любимки. А, стільчик, мабуть, приміряють, щоб не стояти, вони вже всілися. От як гарно! І стільчик понадобився. А городи, друзі, я пізніше покажу. Зараз машина проїде, що там мама новеньке зробила. Вона говорить, я потихеньку вийду і потихесеньку на городі пораюся.
Іра, ти не те фотографіруєш.
А,
Ось щас їх не стане. А що, нельзя фотографировать?
нельзя, не хочуть.
А? Не хочуть?
Ні.
Привет!
<laughs> Привіт, махають нам усі. <laughs> Всі здивовані, ви дивіться, як ми сидимо. <laughs> Ой, як ми всі сидимо.
Та що хліба взяла. Що ви там більше ставите?
Я фотографію зробила.
А, тут у вас же і той, усі усе, усіх знають. Машини їдуть, всі махають.
Це нас знають через Ютуб.
Да, можна нам придане поховати нас.
Два чоловіка. І можна ззаді ж можна поставити під
А палочки мої ще.
Паличка з собою.
А скільки від Берегівки?
А?
А скільки від Берегівки до них?
Та кілометра 3-4.
Ну, ще сотню добавлю. Ну, не 500 же ж.
Ма, ну там же по асфальту не брудно, бо...
Асфальт там, де там.
Кілометр 20 этот. 10 кілометрів, это 200 рублей.
Що там 10 кілометрів від Берегівки до них, до Червоної Поляни?
Я гроші считаю.
Та гроші. Там кілометр чи два, може.
Па, па,
І з траси.
Кілометра 3.
А таксіст говорить, якщо під мостом, то ми не проїдемо. А що там за мост?
Та то ж він думав туди, на ту сторону в караван.
А, оце яри. Угу, там
Ні, це біля йолок траса ж.
Йому треба по Просяному.
траса, там гарна траса, друзі, там рівнесенько.
Отам з Просяни на трасу виїжджа і зразу ж кілометра через этот уліво на Дерегівку.
Угу. Ну, бач, я на електрички їздила, а на машині так рідко і маленька була, що вже не пригадаю. Ні, я пам'ятаю, така траса гарна, там ліс хвойний, ялинки там з соснами красиво.
Да, на дворі гарно.
Поїхали наші рідненькі, а мама запросила спробувати пиріжок їй. Говорить, з чорної смородини багато соку було, витікало, ну вони засмажились. І вона соромиться, ти не показуй, вони всі засмажені, там щось таке. Говорю, мамо, твої пироги полюбляють всі. Уже декілька років люди спостерігають, як ти працюєш з цим тістом. Тому нічого тут соромиться. Пироги смачні, а що десь там щось потекло, то вона скромна людина. А це сестричка понапривозила смаколиків різних.
Ой, ягоди витікають.
Ой, говорить, не показуй. Ну, вона сказанула, ви бачите, скільки соку. Це ж яка смакота.
То я перегородила, це з капустою. Це з капустою, це чорна смородина і вишня.
А. Ух ти, там ще й вишня, і чорна смородина, і капуста.
Оце, мабуть, зверху з вишні, що не такі потекли. Да, оце зверху. А смородину бачимо, які чорненькі збоку витікають.
Ага, бачу. Бачу, отак ось поставлю на прев'ю. <laughs> Ой, як жарко в хаті, ма двері.
Жарко, я сама тут.
Двері можна відкрити, поки я тут на 5 хвилин. Я не можу. Я звикла, що в мене плюс 10 у хаті все життя.
Що ти слышиш, телевізор робить?
А тут прийшла, а в них, мабуть, 30 градусів. Я задихаюся. Вона ще пиріжки пекла. А ну я зараз гляну, скільки градусів.
Зараз 15, було 20.
20 градусів, і я вже вмираю.
Так в мене газ виключений.
Да.
Я газ виключила.
А, це трошки пригостила, да, бо грушок. Пригостила мама тітоньку.
Боже, які груші, кошмар.
Да, вони смачні, треба все їсти потрошку.
І яблуки, і Лена ще купила. Ну я не знаю, що вона теж
А, ух ти, мабуть, макінтош. Червоні, бачу, темні. А ну покажи які.
красненькі, наверное. Ну,
Дякую, сестрички, догодила, так догодила. Повірте мені, друзі, їй нічого не потрібно.
такі, боже мой, кошмар. Это ужас.
Красотінь.
Лена, ну это вообще, ля.
Це загалом.
Які яблука?
Бачу, ну я таке не їм, матусенька, то ти сама їш.
Спасибо. А я яблука, те, що я їх ти переточу.
А це їй до обід, уже їх не буде.
Ні, я багато не тут. Я яблучко, а це, мабуть, сіміренка, ге?
Да, семеренку брала і два вида там іще, ну я вже не розберу.
А,
Одні темні, а одні отакі світлі.
сіміренка, ага.
Я не знаю, що це за яблучка.
Та, саме головне, не в'яли сочні.
Ні, соковиті.
А ці так, оце да, яблуко, а це яблуко.
Да. А хурми не було, ма вся гнила.
Хурма, вона возьмеш зразу, вона довго не лежить.
Ні, та я возьму тільки, якщо гарно.
А яблук мені оце хватить, мабуть, поки нові будуть. Ти думаєш, я тут ніколи мені їх їсти, а вечором особливо я з'їдаю.
Ну да. Та зрозуміла, що ти багато не.
У нас з капустою.
<laughs> Вона просто полюбляє.
Яку тобі серединку?
Та ти ж любиш отакі без. А, ти навпаки полюбляєш бочинку.
Ні, я а це чай зараз закипить.
А я навпаки не полюбляю отакі з бочком.
А я люблю оце <clears throat> пиріг сладкий і кофе з молоком. Ой, я бажаю.
Ма, ну як ти думаєш, а хто таке не полюбляє? Мені здається, людину таку не знайдеш на білому світі.
А де я черпачок? Я ж наче брала, вже десь занесла.
Оце рибні котлетки ти так зробила?
А тут, а я ж їх тоненькі, щоб вони всередині прожарювались, да.
Ма, ну рибні котлетки не так робляться.
Ну, я так роблю.
Ну, я не знаю. Ну,
Ти якщо зробиш котлеткою, всередині воно буде як сире наче, м'яке.
Ну, їж тепло не їдять.
Ну, не їдять, а я це так тут. Прошлий раз я робила товщі, а він каже, сирі.
Не так.
Не сирі вони.
А, то просто треба не фарш брати, а рибку брати.
Я їх, ну, рибку.
А я готувала з рисом тільки сардіну, здається, блін, вже забула.
Ні, я тільки батончика трошки додавала і все.
Ну, це до свіжої, а то я робила зовсім інше блюдо, ну було дуже смачно.
Ну, нічого, поїмо не.
Отакі вона полюбляє, там із лимоном, із горіхами, із різним були.
Я
Друзі, дегустуємо пироги мами. Тут і дегустувати нічого, я обожнюю. Я думаю, кожна людина пиріжки або любила, або любить. Дуже смачно.
та з котлеткою вже.
А ось, друзі, з чорної смородини пиріжок. Соковитий, солодкий, дуже смачний.
Положити того печенечка.
Ні, я таке не їм, я тільки трубочку.
А чого воно розсипчасте, що це вкусно?
Сестричка привезла печиво з горішками.
Де?
Відразу і смачне і корисне.
Угу.
Владик дзвонив, да?
Не береш. А я була на дворі, куди я знаю? Владик дзвонив, ти спав же.
Дочка і онук.
Владик це вже тут. Поздравляю, наверное, з 8 марта, включи його.
Давай, щоб він зразу всіх привітав.
Ой, бо я хочу чай попити. І Дашу треба поздравити.
Угу.
Хай набирає.
Як розрісся.
А нельзя без наушників, щоб балакали.
Телефоную доньки, старшій моїй сестрі.
Дуже тихо.
Та воно тобі не нужно, зараз поздравим.
Онук зараз трубку візьме.
Дзвони, Владик.
Ні. Друзі не змогли дозвонитися. Вони нам весь ранок телефонували, а ми то зйомки, то тітоньку проважали. Ну, пізніше зв'яжемося і будемо один одного вітати. У мене сестричка є старша, онучок, невісточка.
Десь пішли гуляти.
Да. І правнуки, та всіх.
Оце в нас тепер сладенького. Та це будемо їсти.
Ой, це взагалі і яблука, і печиво, і пироги.
І яблучка, ой, спасибо. Спасибо, що праздник наш є.
<laughs> Да, так гарно, нічого не потрібно.
А цвіти, які красиві, внучечка подарила, гля, вообще.
Да, онучечка.
І ти бачиш, які дебелі. Я думала, вони так швидко будуть тут, а вони.
Да. Угу.
Це піони чи що вони?
Це тюльпани, мам.
А, оце тюльпани такі.
Да, махрові тюльпани. А це ж і тобі подарили на городі, ти посадила. А ти думала, це півонії?
А, я думала, піони, тюльпани це оті, що вони тут крупні.
Ні, це <laughs> повненькі, да. Тебе ж також є
Ага. А дебелі, ти диви, вони як воскові.
гарний сорт, да. І в мене такі ніжні, красиві стоять фіолетові.
Як воскові.
Так, ну смачненько.
Оце бачиш, які ж вони витікають, некрасиві.
Нормальні, нормальні. Ма, дуже смачненькі, дякую за пиріжок.
О, блін, де мої тапки?
Вона мені й додому наклала пирогів, друзі. І всього понакладала. Піду і я попрацюю, а потім зайду додому, а дома пиріжки матусині лежать.
І кофе з молочком, да.
Кави зроблю з молоком. А я молоко купила, мам.
А згущене?
Да. Ні, да, була в центрі.
А таке? А де? Сьогодні?
Ні, позавчора чи коли я була, 6-го.
А я брала возле ЖБК больниця.
А, ну і хорошо.
Мужик там продавав. Я якраз там була і два рази тут брала.
Угу.
І в мене ще заморожене є. Так що, все, Іра, я шаную.
Так. Да, все, матусенька. Я зараз покажу квіточки, які,
Спасибо за тобі за помощь, спасибо за праздник.
і ми підемо.
Сейчас їм пирожки і отдыхаю.
Угу. Уже відцвітають каланхої у мами, в мене трошечки ще тримаються, ну скоро і в мене почнуть відцвітати. Ну, в мене ще немає таких чорних засохших. А у мами скоро буде...
А білий, скажи, красивий теж білий.
Не надивилася на квіти. Вони тільки недавно
Я ними любуюсь, цвітуть прямо красиво.
любується, да, вибігла з пирігом повен рот. Вона не може намилуватись. Ну, любить вона, да, кімнатне, це її. Я більше... А дивіться, скільки он ще бутонів. О, вони ще будуть цвісти, цвісти. Я вуличні, а вона більше кімнатні. Вуличні їй посадив, ну і нехай росте там, да, милується, ну щоб не багато. От кімнатні. Оцей гарно ще тримається, тут немає відцвівшого і навіть ще деякі бутончики не розцвіли. Проти вікна нічого не видно. Ну, оце не нарцисика, якось там по-научному на «З» написала мені жіночка. Я знаю таку квіточку, да, дуже гарна. І сестричка розповіла, щоб горщик був маленьким, щоб йому було тісно, корінці нарощує, бо це цибулькова рослинка. І тоді гарно квітує, просто усипано білосніжними квітами, як ті підсніжники, що в нас на клумбі вже розцвітають потихеньку. А якщо горщик великий буде, вони не будуть квітувати. Що вона тут надавала? Повен пакет. О, Господи! І котлет попробувати рибних дала, пирогів навергенила з вишню, з чорною смородиною, 3 з капустою, а з капустою в неї всього було 5. Ну, надарувала подарунків. О, цілий пакет подарунків. Щось горить. Мабуть, десь пожар, друзі, або луки загорілися, такий чорний дим стоїть. На городі, що матуся новенько поробила, я покажу вже наступних разів. Вийдемо разом з татком, нехай він прогуляється, і вона все розповість, що і як. Часничок вона хотіла вже відкрити. Відкриє якраз разом з нами. Гарна погода. А ми йдемо додому. Робота чекає. Луки ото очерет підпалили.
Де-не-де ще мокріє, ну вже підсихає. Довго сніжок лежав на Харківщині. В інших містах України і близького не було. Сумах іще не скиднули своє суцвіття, але після морозу вже обвисло, <laughs> висить. Скоро осипеться та новеньке позав'язить. У нас ще тут ось дерен кущика росте. Гібіскус посадили за подвір'ям. Спірея. От, буде пишний кущик. Форзиція скоро заквітує, друзі, жовтим цвітом, а потім лист. І он іще дерен кущ посадив. Насадили тут, як розростеться. Ой, хто тут? Хто тут? Місце зустрічі змінити не можна, так? Скаже Іра, де ти лазила так довго? А я їм форточку залишаю відкритою. І вони на пиріжок, пиріжок тобі передала твоя любимка. О, як пахне рибними котлетками. Ну, риби вони переїли. Я салаку варила, і сиру дала поласувати, і варену зварила, аромати стояли на всю кухню. І вони з Чинюшею вже 3 дня рибу наминають, уже і не хочуть, <laughs> просять печінки. Тому котлетку рибну вона, ну, може, з'їсть трошки, а може й. Ой, яка у нас гарна погода. Прогуляємося до курочок, глянемо на них. Ой, ой, котик-стрибунець. І на сьогодні достатньо. Провідали батьків. Я зараз попрацюю гарненько, а потім вам покажу, з чого я розпочинаю свою весну. Відкриваємо сезон. Уже працюємо вовсю. Кури відкриті навстіж із одної сторони, з іншої, провітрюються, свіжо, тому що в них холодно. В сараї дуже холодно, коли закрито. Вже сусіди працюють, я тут порядки наводила. Вон гілочки розбираю, рубаю. Да, Пітюнечка, привіт. Ну що ви, насіннячко з'їли? Да? Нема, нема, то ще клюне, ой, друзі. Ні, не можна, де і ця лізе, і ця лізе. Нема, дивися, нема. Бачиш? Нема. Ай! <laughs> Не, ау, немає. Ай, та тут ти що, боляче, оця больніше кусається. <laughs> Немає, то я насіння, батончика виносю. Ось оце чекаю, поки висохне все. Гілочки поклала, ну і оце нехай провітрюється, висохне. І ми з вами Переробимо, щоб порядочки були. Ой, люди повиходили, працюють так гарно. Одна Мася байдикує, нічого не робить, да? Ти що, примір з півня береш? Той ходить, нічим не займається. Скажи, як це хто курочок пасе, попереджає, коли, да? <laughs> Стоїть, виглядає за сіткою робить. Ой, вон димочок іде, я не знаю. Ну, там луки у нас. Я думаю, просто очерет буває таке горить. І зараз саме найперше, що я хочу зробити, це зайнятися квіточками і позвільняти його від сухостію цього. Тому що воно б уже розросталось, його треба підпушити. І я відчуваю, скоро треба буде й поливати. Земля так швидко тут просихає. І така спека з весни, що що ж воно далі буде. І прийдеться нам, да, прийдеться поливати скоро. То тітонька просила вербу курчаву, наскільки їй подобається, я й не знала, що вона таку хоче. Говорить, вона в лікарні працювала. Не бачу, друзі, хотіла кицю показати. І в лікарні росте курчава верба. І вона їй дуже давно подобається, хотіла в себе вдома посадити. Верба не пускає ні поросль, ні саджанців немає. Просто гілочки обрізаєш, у воду ставиш корневін, і воно пускає коріння і гарно розростається. Тому наріжемо, поставимо у воду, а потім тітоньки віддамо. О, так трошки видніше. Все, мої хороші. Гарного всім настрою, хорошої, сонячної, теплої погоди, мирного неба над головою і всього тільки самого найкращого.